Привіт! Ви на каналі PRO ЛАСОЩІ. Я сьогодні розкрию всі карти, а саме, як приготувати шоколадний ганаш чорного кольору. Для цього нам знадобиться 200 г вершків жирністю 33%. Поміщаємо в мікрохвильову піч на режим розморожування, повільно прогріваючи вершки до появи легкого пару над ними. Підготую 300 г білого шоколаду. Лайфхак: не витрачайте гроші на дорогі жиророзчинні барвники. Можете додати воду розчинні в жирні вершки і добре перемішати. Після такого нехитрого маневру колір не розшаровується. Додаємо весь шоколад за один раз і добре перемішуємо. Якщо буде необхідно, можете відправити у мікрохвильову піч дорозігріти емульсію. Добре перемішуємо. Друга таємниця. У чорний шоколадний ганаш додаємо ложку алкалізованого какао-порошку жирністю 22%. Це допоможе нам надати більш насиченого чорного кольору. Добре взбиваю занурюючим блендером на протязі 10-15 секунд. Під час взбивання старайтесь не формувати бульбашки. Який красивий і благородний чорний колір. Накриваю плівкою в контакт і відправляю на ніч в холодильник. Після чого збиваю міксером на середній швидкості до 2 хвилин. Але не захоплюйтесь, як тільки побачите, що ганаш тримається на вінчику, припиняйте взбивати. Ганаш готовий. Він чудово підійде для вирівнювання торта. Якщо це відео виявилось корисним для вас, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO ЛАСОЩІ. Також можете підписатися на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.